Цей будинок був підтоплений майже до покрівлі, до маківки. Оце, що вся глина, дерево, от воно в такому от стані. От якщо ви бачите, там от цвяхи позалишалися, оце глина трималася на дрангі, як то кажуть. Глина розмокла, упала.
Це будинок херсонки Валентини Крупнікової. Вона прожила тут шістдесят років. Через підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС оселю затопило. Жінка розповідає, звернулась до районної ради для відшкодування збитків. Сьогодні її будинок оглядають члени комісії з обстеження та надання компенсації за пошкоджене житло.
Вся хата ушла під воду, і все, що було, все пошкоджено. І майно, все, і стіни, і побутова техніка.
Заступник голови комісії з обстеження та надання компенсації за пошкоджене житло Денис Холодов говорить, оглянути будинок можуть тільки у присутності власника. На сьогодні обстежили близько трьохсот будинків. Працюють за електронними та паперовими заявами, які люди реєструють у ЦНАПі або в районних радах міста.
Їх порядка сімсот, мені здається, паперових, там остання цифра була на сьогодні. І в електронному так же само, ну, їх набагато більше, звісно, ніж людей. Е, ну, надо дати должне, людей не вистачає для того, щоб охватити. Плюс є моменти, де е, люди приходять на локацію, на об'єкт, але власника немає. Власник евакуювався, а без власника, ну, не можна проводити обстеження, воно буде неактуальне, тобто не можуть попасти в будинок всередину. Приходиться, ну, людину повідомляти, вона повинна знайти час, щоб е, відкрити помешкання, щоб могла група повернутися.
Будинок Ірини Артамонової також був підтоплений після підриву Каховської ГЕС. Жінка говорить, вода знищила двері, вікна, меблі та міжкімнатні перекриття. Все майно довелось викинути.
Тут було не просто вода стояла, тут був такий бруд, що
Ваші дані.
Ну, понятно,
ну, треба було скоріше це все зробити.
Да, це IBAN
По дому видно, там чітко видно границя, ну десь під дах.
є парковий
Перше, куди, куди я звернулася, це було до відділу комсомо...
Який, ну, а, ось ось, ось, оцей ось. Айбан, да?
корабельної нашої
Да.
Ось він, це треба очки.
е, м, поліції. Написали заяву, нам дали витяг, і тільки з цим витягом нас прийняли у корабельній раді.
Вот он. Вот ЮА, оце він такий здоровезний, да.
Може, принести, принеси, пожалуйста, стекло.
І там вже були інші всі процедури.
Якщо люди не мають можливості користуватися смартфоном, не мають можливості повідомити це про пошкодження через Дію, або не можуть звернутися до районних місті рад, або до центру надання адміністративних послуг, прийнято було рішення міської адміністрації про те, щоб люди, які працюють безпосередньо на локаціях при обстеженні, от якщо ця людина тут знаходиться, вона може цю паперову заяву написати на місці.
Для того, щоб пришвидшити роботу комісії, херсонським фахівцям допомагають колеги з інших регіонів.
Ми обстежуємо, складаємо, обстежуємо житло, складаємо акти пошкодженого житла. Якщо е, документи є ті, які нам потрібно для акта, то десь сорок хвилин йде на складання акту. За добу чотири-п'ять будівель ми двоє, тому що треба ще написати акт і зробити фотофіксацію, е, фотофіксацію, створити папку в Google Диск, закинути туди ще фотофіксацію, і оце так ми працюємо.
Комісія також обстежує житло, пошкоджене обстрілами. За словами Дениса Холодова, у Херсонській територіальній громаді компенсацій надали на три мільйона гривень. Катерина Гончаренко, Наталя Тимофєєва, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.